Подивись уважно це відео. Це сама сильна головна біль, яка може бути в людини. І з допомогою дихання, з допомогою того, що ти б'єш себе по голові, чуть-чуть воно не так болить. Но це сама адська біль. І люди живуть з цим все своє життя. І я хочу сказати, що як ти можеш казати, як ти смієш казати, що ти погано живеш? Подумай, адська біль, від якої люди кінчають собою. Люди не можуть, вони не можуть жити. В тебе постійно, постійна адська біль. І це невиліковно. Ніяк. І вони живуть з цим, вони живуть. Ось так вони живуть. Кожен день адська біль. Кожен день. А ти й далі кажеш, що в тебе щось не виходить, що тобі важко, що тебе щось там болить. Адська. Сама адська біль. Хуже цього немає. Хоч подивись знову це відео, щоб ти поняв. Люди без ніг живуть. Без ніг. І вони живуть. А ти далі щось не можеш. Ти й далі щось тобі важко жити. Подумай, постав себе на місце цих людей. Постав. Ну бачиш, не все так погано. Не все так погано, як ти думав. Все може бути чудово, якщо ти візьмешся. Якщо ти поймеш, що є люди, яким набагато, набагато важче. Подумай, що ти нічого не бачиш. Ти нічого не бачиш. Ось, ти бачиш, все. Ти осліп. Ти живеш все життя так. Ти не бачиш цього неба. Ти не бачиш свою маму, ти не бачиш своїх батьків. Ти не бачиш свою доньку, сина. Нічого. Пустота. Нічого ти не бачиш. І люди живуть.
А ти й далі жалієшся, що тобі важко, що в тебе щось не виходить, що в тебе там з фінансами щось не виходить, що ти не можеш там накачати, що ти там, не знаю, не можеш вивчити мову, що тобі так важко 8-9 годин десь там відпахати. Таке важке життя. Да? Ну-ну. Важке. Подивись знову те відео початку.